Здаю в оренду ділянку малини приблизно сімдесят-вісімдесят сотих. Тут, тут бачите, де майже нема малини, те, те треба ще досаджувати. Це просто була посаджена два роки, рік чи два роки назад малина. Вона прийнялася погано, а там далі це, тут два сорти, але тут майже нема, там Зюгана і Полісся, по-моєму. Ну тут її майже нема, а там основна поля, поляна чи полана. Е, значить, здаємо її в оренду на сезон. Здаємо в оренду не земельну ділянку, а саме е, плантацію малини. Ще там вона отак за хлівом, діляночка в центрі села. В принципі, є капельний полив. Е, от, е, є бочка на двадцять сім тисяч літрів води. Вся та система. Ну, цього сезону то капельного поливу фактично не треба було. Е, вот. Е, не, не путайте з е, здаванням в оренду землі. Земельна ділянка то абсолютно інша справа. Зараз йде мова про ділянку малини. Е, значить, фактично, як воно виглядає, як то кажуть, деньги вперед. <laughs> Значить, гроші, якщо договаримося за оренду, вперед на один сезон. Сезон пройшов, на слідуючий сезон договаримося знову, якщо що. От. Цього сезону, значить, ніхто не взявся, не рискнув. Пропонували мені оренду в три рази меншу, ніж я вложив живих грошей в ту ділянку. Скажу вам, ще не підраховував, але цей сезон у нас був самий бідовий по урожайності. Ще такого поганого урожаю у нас ніколи не було, як цього сезону. Але все рівно ми заробили десь приблизно трохи більше, як хотіли за оренду. Причому обійшлися своїми силами, трьох чоловік збирали цю ділянку, яку треба зробити обов'язково поправку на слідуючі сезони. Треба накривати ділянку весною агроволокном, ну і бажано осінню, бо тут близько біля річки і заморозки шкодять сильно урожайності, дуже сильно шкодять. От така ситуація, так що кого цікавить, пишіть, будемо договарюватися. Ну а ні, то ні, то нема тут нічого страшного, будемо і самі обробляти не перший раз. Просто трошки життєві обставини міняються і треба щось рішати радикальне, хоча не хотілося б.
При, при, при такій хорошій ціні малини, як була в цьому році, і на слідуючий рік про, про, прогнозують теж хорошу ціну. Люди садять масово, але ж хто посадить зараз ділянку, то вона ж фактично буде нормально врож... е... зародить нормально вже аж через два роки. Тобто два роки ще хто його знає, що ще буде через два роки. Ось така ситуація. Так що, кому цікаво, пишіть, розкажу, покажу, поділюся досвідом. До речі, залишилися в нас ще з цього сезону там добрива водорозчинні. По-моєму, десь так тисяч на десять-п'ятнадцять. Я навіть не дивився, чесно кажучи. Ну і кому цікаво, то я і можу зробити і бухгалтерію, що ми в цьому році взяли. Ну, в цьому році самий-самий-самий бідовий врожай. Такого бідового врожаю в нас ще ніколи не було. Причина в тому, що весною в нашій стороні були заморозки десь півтора місяця, майже кожен ранок було біле поле. І примерзла малина настільки, що ми мусили її скосити. За рахунок цього е, наша малина почала достигати десь на місяць, місяць і тиждень пізніше, ніж всіх в селі, в цьому селі. От така ситуація. А місяць, е, ну, грубо говоря, півтора місяця сезону, то то, то, то <laughs> добрий кавалок урожайності по часі виходить. От таке. Е, максимальне, максимально, що ми брали? Ми брали з цієї ділянки, причому ця ділянка була раніше менша. Оце я ж кажу, де рідка малина, тут був садочок, тут не було малини. Отак він видно, де нема малини, така, бачите, так зигзагом. Так. І ото було, тут були якісь будівлі і так далі. Оце, де густіша малина, там та малина була і раніше. З цієї ділянки ми брали в районі трошки більше десяти тонн за сезон. Е, вот. От така була, така була картина. Е, там народ багато писав, що там а недогляджена, а те, а се. От беріть, беріть ділянку, доглядіть. Е, можна, не можна, а треба тут ще досадити. До речі, можна взяти саджанці з тієї ділянки і тут досадити той кавалочок. Ще буде плюс при бажанні, при все при бажанні. Ну, а ми ще деякий час почекаємо і будемо косити її на зиму, я так собі думаю, чи зимою будемо косити, там побачимо. В планах, в планах пройтися міжраддя фрезою на зиму, чи зимою. От там будемо бачити, як воно вже буде. От, це во. Так що така є ділова пропозиція. Е, орендна плата не озвучую, щоб нікого не злякати, щоб не йобкались, но за дешево я точно не віддам. То однозначно, я думаю, що всі прекрасно розуміють, які гроші получаються на сьогоднішній день на малині. Так що, кого цікавить такий, як то кажуть, готовий, майже готовий бізнес, фактично можете писати, дзвонити, будемо договорюватися.